Час невтомно відлічує кожному своє. Це тільки здається, що хтось може його прискорити, запустивши зазивне гасло попереду паровоза. Наш паровоз вперед летів, кому не остановка. Це пам'ятник тій епосі, про яку будемо говорити. Паровоз прибув на кінцеву зупинку, хоча й не до комунізму. Тепер він не зрушить, а колись котився. А ось і машиніст. Він точно знав, куди їхати. Щоправда, вже замало сил вести локомотив. Але знайдуться наступники, видадуть твори, обґрунтують маршрут, і рух продовжиться. Котячись голодною країною, де панувала розруха і відчай, паровоз вимагав ремонту, але й вселяв надію. Тим більше, що машиністи обіцяли майже райське життя, якщо здолаємо тимчасові труднощі. Провідники змінювались, тимчасові труднощі залишались. І це стало своєрідним більшовицьким ритуалом – обіцяти і не виконувати, але завжди переконливо обіцяти. Поступово більшовизувалась і знесилена братовбивчою громадянською війною Україна. Люди прагнули добробуту, нормального людського життя. В історію відходила доба національно-визвольних змагань з її невдалою спробою розбудувати Українську Народну Республіку. Вожді нової Української Соціалістичної Радянської Республіки добробут обіцяли. І не тільки добробут, а й українізацію. Українізацію України.
Здавалось, цьому не завадить навіть така сумна подія, як смерть вождя. Як не завадить вона й обраному раніше курсу нової економічної політики, за допомогою якої режим намагався врятуватись, витягти країну із зашморгу ним же спричиненої кризи. Та не економіка стане у центрі дискусій. Не економіка, а влада. Спочатку соратники вождя розгубились, втім ненадовго. Кожен жив запитанням, кому дістанеться влада? Каменєву? Зінов'єву? Троцькому? Чи Бухаріну? Однак був серед них той, хто точно знав: наступним машиністом локомотиву буде він. Обраного за ленінською вказівкою на пост генсека Сталіна підтримали більшовицькі вожді України – Косіор, Чубар, Любченко, Петровський та інші. Згодом він з ними розрахується, та це буде потім. А поки що він дозволив їм контрольовану українізацію. Не варто її недооцінювати. За десять років до трагічного тридцять третього зроблено було чимало. Особливо в царині літератури, театру, кіно і освіти, яка направду стала масовою. Невдовзі стало зрозуміло інше. Українська мова з мужицького наречія перетворюється на мову загального вжитку. Українська культура доводить свою спроможність. Не випадково у тисяча дев'ятсот тридцять третьому, коли всюди шукатимуть українських буржуазних націоналістів, буде видано указ не тільки про заборону окремих так званих націоналістичних творів, а й україномовних націоналістичних перекладів світової класики. Втім, бронепотяг антиукраїнського терору прокотиться спочатку по селах України. Наприкінці тридцять другого року з'явиться таємний документ за підписами Сталіна і голови Раднаркому ес ер ес ер Молотова про хід хлібозаготівель. У ньому відповідальність за катастрофічну ситуацію на селі, за голод, що вибухнув у ряді регіонів країни, буде покладено на українських буржуазних націоналістів і петлюрівців. Їх належало шукати всюди, навіть у партійних і радянських установах. І їх розшукають. Під ніж підуть цілі райкоми. Ця постанова ознаменує смерть українізації та її загальносоюзної форми коренізації.
Українське коріння буде знищене. Найбільших непоправних втрат зазнає українське село. Нещадне викачування збіжжя, так зване розкуркулення, форсовано примусова колективізація, жертвами якої в Україні стануть понад двісті тисяч господарств. Все це призведе до нечуваного голоду в урожайні роки. Доведені до відчаю, селяни втікатимуть з хлібної України. Або воюватимуть, воюватимуть з режимом, як це було у тридцятому-тридцять першому роках. У тридцять третьому воювати буде нікому. За мінімальними оцінками, голод-геноцид забере понад шість мільйонів чоловік. Та про це можна буде говорити лише пошепки, а вголос тільки про успіхи. Як? Чим можна пояснити такий цинізм, цю подвійну мораль? Конкретній людині погано, а в політичному театрі життя за оптимістичним сценарієм. Особливо, коли режисерами вірні дзержинці. Тільки тепер стало відомо про абсолютно таємний циркуляр ге пе у України, підготовлений двадцять шостого року. За ним, всупереч офіційним деклараціям, чекісти власне розпочнуть контрукраїнізацію, тотальне відстежування, а згодом і знищення всіх патріотів. А ось іще одна мізансцена тогочасного політичного театру – Стаханівська.
Я, ударник Нижнянка шахты номер девять, обязуюсь сдать к концу этого года сверх задания двадцать восемь тысяч тонн.
Так вчили ходити не тільки шахтарів, так вчили ходити всю країну. Конвеєр соціалізму працював безупинно. Та основною рушійною силою були не механізми, люди. Їх привчали до труднощів, рабської покори, мовчання. Це реальні символи епохи. Та про них не говорили. Епоху соціалізму символізувала ось ця відома скульптура. Труднощі, рабська покора, мовчання.
З ними здійснювали форсовану індустріалізацію, в жертву якій принесли селян. Це подавалося як грандіозний успіх. Про ціну успіху не говорили. Побудова соціалізму в основному, безупинний поступ, рух тільки вперед. Такою країною було зручно керувати. На цьому виховували нові покоління. Жить стало лучше, жить стало веселее. Ці слова Сталін вимовить у трагічному тридцять третьому. Один із класичних прикладів більшовицького цинізму. Часи не вмирають, в них живуть і помирають. Для багатьох дітей ритм тієї епохи, якщо, звісно, їх не зробили дітьми ворогів народу, був привабливий. Не варто про це забувати. Та пам'ятаймо про інше. Системі потрібні були механічні виконавці, девізом яких за будь-яких умов були б ленінські слова: морально тільки те, що слугує справі революції. Решта не має значення. Діти соціалізму. Саме вони мали піднести червоний прапор над усією планетою. Молоде покоління брало приклад не тільки з вождя, а з його оточення. Великим машиністом локомотиву історії назве Сталіна Лазар Каганович. Вождь це цінуватиме. Двічі Каганович керував парторганізацією України, та де б він не був, наслідком будуть конфлікти і насильство над іншими. З будь-якої проблеми, навіть господарської, він майстерно робив політичну. Це один з його численних візитів в Україну. Він виступатиме перед ретельно відібраною публікою, партгоспактивом. Та і їм він не довіряє, ніби в залі шкідники і вороги народу.
Я приехал как представитель правительства, как представитель партии, потому что уголек – это не хозяйственный.
Слухайте, демагогія і погрози.
Уголь – это политический товар. Есть сочувствующие коммунистам, а есть сочувствующие вредителям. Он шепчет, он создает туман, он разлагает людей, Он сюсюкает направо и налево для того, чтобы подрывать. Больше того, он сидит в кабинете. Он даже работает вроде, дает распоряжение. Но он дает распоряжение так по чайной ложечке, как касторка. От саботажа, от бездействия, от сочувствия вредителю и шпиону до шпионства и вредительства один шаг. На этом и ловят людей. Я предупреждаю здесь сегодня. Ежели кто думает вести борьбу советской власти на угольном фронте, ежели кто думает устраивать нам аварию или же не бороться, сочувствовать или ходить и рассуждать, эх, не выйдет у них все равно, так оно было, ничего, все равно останется по-старому и будет разлагать нам. Пусть он знает, что с советской властью воевать опасно, потому что советская власть — это весь многомиллионный народ Великого Советского Союза. За новый подъем, за верность партии, не на словах, а на деле, под руководством, под руководством нашего любимого, родного, дорогого нам всем товарища Сталина, вперед к новым победам!
За допомогою таких поплічників, як Каганович, на середину тридцятих років Сталін добився повного контролю над партією і країною. Керівники України добре розуміли, що це означає, та змінити вже нічого не могли. Влада Сталіна, напише в той час Троцький, є сучасною формою цезаризму. Вона є майже незамаскованою монархією, тільки без корони і поки що без спадковості. А монархові належало тільки коритись. Тільки коритись. Сталін – це Ленін сьогодні. Ця формула не тільки не підлягала корекції, а й несла нову загрозу. Дехто схильний проводити паралелі між Сталіним і Гітлером. Думка дискусійна. Та придивімося до цієї кінохроніки. Тут є аналогії. Один вождь, одна партія. Кожен диктатор визначається прямолінійністю та примітивізмом. Але все закінчується однаково – нищенням власного народу.
А народ примушують шукати і таврувати своїх ворогів.
Преступные деяния, которые осветил прошедший перед нами процесс, участники этого процесса заслужили только уничтожение. Физическое уничтожение заслужили люди нашей страны. Да здравствует самый великий из этих людей!
Полювання сталінських соколів не було розвагою, а життєвою потребою, однією з підсистем страху, завдяки яким могла функціонувати вся система. Цьому слугували і періодичні показові процеси: шахтинська справа, промпартія, трудова селянська партія, багато інших. Ці політичні спектаклі мали на меті підтвердити: ніхто, крім комуністів, не здатний керувати країною. Протистояти комуністам значить прирікати себе на небезпеку. Процеси майстерно влаштовували більшовицькі прокуратори. Один з них – Андрій Вишинський. Він відправить на муки і загибель тисячі людей, сам помре власною смертю. В Україні перший з таких процесів відбудеться навесні тисяча дев'ятсот двадцять першого року над Українською партією соціалістів-революціонерів. У стенограмі цього процесу спроба української інтелігенції створити власну державу буде брутально оцінено як ярмаркові прийоми хитрого хохла, який обдурює цигана. Та найбільш одіозним буде процес Спілки визволення України Ес Ве У тисяча дев'ятсот тридцятого року. Він проходив у Харківському оперному театрі. Сучасники зауважать: театр у театрі. Головними терористами оголосили представників науково-педагогічної інтелігенції на чолі з академіком Сергієм Єфремовим. Втім, тут судили не конкретних людей, а цілий період національно-визвольних змагань нашого народу. Окремі підсудні, яких дбайливо добирало Ге Пе У, мали символізувати цей період, його філософію, світогляд.
Справді, моральний жах комунізму, його розкладаючий вплив на людську психіку, зрештою не в окремих вбивствах і навіть не в кількості їх, а в спробі створити монополію на духовний світ людини. Саме тому більшовики так нещадно, так послідовно знищували свого головного конкурента – церкву. Для них вона завжди була знаряддям антирадянського впливу на маси. Це і справді був конкурент. Режим постійно закликав до класової моралі, до пошуків ворогів, а церква – до братолюбства. На якомусь етапі здалося, що атеїсти з партквитками одержали перемогу і на церковні бані вже ніколи не повернуться хрести. Тепер ми знаємо, це була пірова перемога. Церкву можна тимчасово обмежити, віру знищити неможливо. З вірою у повернення добра пішли на смерть кращі представники нашого народу, по долях яких проїхав комуністичний потяг. З іншою вірою, з вірою у комунізм, жили тисячі рядових членів партії. Вони довіряли провідникам більшовицького локомотиву. Так, серед них були такі, хто хотів добра народові. Однак сам комунізм зробив їх своїми заложниками. Як і в каральних органах, де кати перетворювались на жертв, коли виконували свою роботу, в партійно-державній ієрархії діяв принцип «Мавр зробив свою справу, може йти». Не випадково жертвами терору й гонінь обов'язково ставали ті, хто раніше був ревним виконавцем генеральної лінії. Запам'ятайте, комунізм завжди гранично безжальний не тільки до своїх ворогів, а й до своїх прибічників. І для тих, і для інших дроту колючого вистачало в усі часи. Машина терору працювала ритмічно.
Це не нацистські концтабори, це комуністичні гулаги, грандіозний комбінат смерті, країна мук і відчаю. Той, хто туди потрапляв, майже ніколи не повертався назад. Мешканці цієї країни працювали на лісозаготівлях, прокладали залізничні колії, будували сумно відомий Біломорсько-Балтійський канал, який забрав життя близько ста тисяч зеків і не сподобався вождю народів. Не було в Радянському Союзі, де, як співали, так вольно дишить чоловік, такої соціальної категорії, представники якої не опинялися б за колючим дротом. До того ж це був абсолютний інтернаціонал. Значний відсоток становили українці. Вони українізували Соловки, Сибір, Казахстан. Після двадцятого з'їзду ка пе ер ес офіційно з'ясовано: з першого січня тридцять п'ятого по двадцять друге червня сорок першого року репресіям у Сталінському Радянському Союзі піддано майже двадцять мільйонів чоловік. З них сім мільйонів розстріляно. Коли б усі одурені прозріли, коли б усі убиті ожили, то небо від прокльонів посіріле, напевно б репнуло від сорому й хули. За підрахунками дослідників, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — п'ятдесят третьому роках до п'ятдесяти мільйонів громадян Радянського Союзу померли не своєю смертю. Завіщо? Мільярди вір, зариті у чорнозем, мільярди щасть, розвіяні у прах. Рядки Василя Симоненка. Він помер не у таборі. У таборах померли його побратими. Один з них – Василь Стус. На однакові квадрати поділили білий світ. Рівне право всім страждати і один терпіти гніт. Зле і кату, зле і жертві, а щасливого нема. Всім судилося померти за замками сімома. Отаке те людське горе, отака те чорна хлань, демократія покори і свобода німувань. Не на могили загиблих кладуть квіти ці люди. Старі ідеї, нові вожді.
То внимание, которое сегодня проявляют Компартии Российской Федерации, понимание, что происходит сегодня на одной шестой земного шара. Поэтому было приковано и как левой прессы, так и те, кто против выступает, внимание, смотрели по московским передачам. Ерничают, конечно, но все равно признают, что именно Компартия сегодня, только она имеет и программы, и конкретные действия предпринимает, чтобы выйти из этого штопора, в котором оказались все. А ситуация, а ситуация по всей, сейчас.
Товарищ Симоненко, скажите, пожалуйста, почему вы женщины не печатаете?
А по всей, по всей территории бывшего Советского Союза ситуация сейчас катастрофическая, товарищи. Катастрофическая. Хорошо, самого доброго.
Петр Николаевич, не лишайте проезда пенсионеров. Не лишайте проезда пенсионеров. Голосуйте против.
Комуністи. Вони завжди мали програму, знали точно, куди йти, з ким і проти кого боротись, вміли викривати.
Ситуация сейчас катастрофическая, товарищи. Катастрофическая.
Це фотодокумент відкриття мертвої дороги, яку будували зеки. Кінець сорокових, Західний Сибір, Салехард. А ось те, що залишилось від неї сьогодні. Подумаймо, чи варто її реставрувати?